Я взагалі дивлюся, що зараз іде навіть війна не за те, хто контролює кіл-зону, тобто зону, яка фактично контролюється еф пі ві-дронами і так далі. А рашисти навчилися працювати, тобто вони роблять тепер кіл-зони в тилу у наших передових загонів, тобто стараються ззаді, знищуючи логістику, знищуючи тилові підрозділи, фактично не дати можливості ні ротаціям, не дати можливості переміщуватися. Ну, звичайно, там евакуація чи медевакуація, фактично це все те, що зараз вибивається. Тому я вважаю, що нашим чиновникам треба працювати, особливо, я, я, я ще раз наголошую, особливо тим дорожнім, дорожнім будівельникам, великим нашим зодчим, да, що все-таки працювати в контексті, якщо є друга лінія, то на ці, до цієї другої лінії від третьої вже мають іти дорожки для майбутніх медеваків і всього іншого. Бо якщо фронт буде рухатися, ми маємо бути готові, що до, до лінії оборони є дуже-дуже-дуже багато прикритих доріг, маскувальні сітки, риболовецькі сітки, антидронові сітки, ну, коротше кажучи, вплоть до того, що, ну, я не знаю, там протитанковими рвами тако переривати, щоб було кудою переміщатися.
Ну там.